Почати з таким порівнянням. І коли хто слідкує за подіями, які відбуваються у світі, то ви знаєте, що нещодавно були вибори президента в Росії. І народ обрав собі президента. Не тільки в Росії. Коли ми кожні 5 років обираємо президента, то ми чогось від нього очікуємо. Да? І очікуємо яких-то змін. І змін не просто змін, а змін на краще. І пам'ятаєте, що кожен президент, він обіцяє, що будуть зміни на краще. Да? І коли це не відбувається, що коїться, ну, що відбувається у народі, в серцях людей? Розочарування. Да, зневіра. І є біблійні приклади, коли народ очікує від Господа того, що Бог не обіцяв, або того, що не є в Божих планах. І коли це не відбувається, то народ Божий, він розочаровується. Я хочу прочитати разом з вами Євангелія від Луки, 19 розділ. 19 розділ з 29 вірша. Це подія, яка сталася поблизу двох міст. Це був в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І сталося, як наблизився він до Вітфагії і Вітанії, до гори, що зоветься Олива, то послав двох учнів і кажучи: ідіть у село, що навпроти, і ви, ввійшовши до нього, знайдете прив'язаного осля, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, то скажіть йому, що Господь потребує його. Посланці пішли і знайшли все так, як він їм сказав. Коли відв'язали осля, запитали його господарі: навіщо відв'язуєте осля? Вони ж відказали, що Господь потребує його. Тож вони привели осля до Ісуса і, відкинувши до нього накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса. А коли він їхав, стелили свою одежу на дорозі. Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: благословений цар, який йде в ім'я Господня, мир на небі і слава на висотах. Деякі фарисеї з натовпу сказали йому: учителю, заборони це своїм учням. У відповідь він сказав: кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатимуть каміння.
І ми бачимо цю подію, яка сталася в Ізраїлі, як натовп зустрічав царя, і він також, да, ви пам'ятаєте, ми в п'ятницю розбирали 19 розділ Євангелія від Івана, і коли Пілат у нього запитав у Ісуса Христа: "Ти цар?" І Ісус Христос відповів йому: "Так, ти сам це кажеш". І це дійсно наш цар, наш Господь. І коли натовп ізраїльтян зустрічав Ісуса Христа, коли Ісус Христос в'їжджав, то вони, давайте трохи нарисуємо собі картину, як це було. Да? Це було дуже таке, ну, дуже гучно було. Вони написано, що кидали одежу з себе. Да? На той час одежа була дуже дорога. Це не то, що зараз я відкриваю шафу, да, а оттуда все вивалюється. На той час це було дуже дороге. І вони кричать йому: "Осанна, Осанна, благословен грядущий во ім'я Господня". Осанна, в буквальному смислі вони кажуть: "Спаси нас, спаси нас". І вони очікували від нього якесь чудо. Вони вже їм <clears throat> набридло це з боку римлянам ця окупація, їм набридло вже давати їм подать. І вони побачили в Ісусі Христі того, хто лідера, можна так сказати, що вони бачать, що за ним йдуть багато людей, і вони думали, що це той час, коли цей цар звільнить їх, що багато людей пойдуть за ним і звільнить їх від цього іга. Це було таке от ложне очікування від Господа. І вони чекали від нього це чудо. До речі, яке саме велике чудо в історії людства, яке зробив Бог? Яке зробив Бог? Як ви вважаєте? Це коли Бог вивел ізраїльський народ із єгипетського рабства. Да? Написано, що він їх водив 40 років. І при цьому у них що? Сандалі не знашувались, уявіть собі, 40 років. Ну, я хожу в туфлях своїх, ну, 5 років. Да? І то буває, треба набойки набивати. І Господь їх кормив 40 років, цю велику толпу, мільйонну. Це, уявіть собі, це треба було не один вагон їжі. Вони чекали від нього чуда. Ви знаєте, коли <clears throat> вони не Ну, вони не відчули від нього, тобто вони, коли були обмануті, що вони зробили? Вони розочарувалися, і що вони зробили? Вони його розп'яли. Вони його розп'яли, бо він, коли в'їжджав, він бачить це все, да, і він що робить? Він плаче. Він плаче. Він знає, що відбудеться після цього. Він плаче і каже, що якби ти знав, народ. Сьогодні багато вчень, які кажуть людям, вони так от заманюють людей в церкву і кажуть, приходьте до нас, і у вас буде все добре. Ви не будете хворіти, ви не будете нуждатися в деньгах. І називається це Євангелія благополуччя. І коли людина приходить в церкву і не очікує, очікує цього і не отримує, то що вона? Вона розочаровується і уходить. Ну, <clears throat> Бог, коли я почав з того, що ми обираємо президента і чекаємо від нього змін, да, змін на краще, чого сьогодні хоче від нас Бог? Ну, по-перше, ми повинні бути вдячні йому за те, що він нас змінив. Да? Він нас змінив, він нас змінює, і Бог буде далі продовжувати нас змінювати. Да? І це в більшій степені Боже залежить не тільки від Бога, а й від нас теж. Коли я буду лежати на дивані і буду говорити: Боже, зміни мене, зміни мій характер, бо я отакий. При цьому нічого не буду робити. Коли я буду казати: Боже, зміни мої відношення з братами та сестрами, а при цьому нічого не буду робити, да, то Бог хоче, щоб ми також прилагали к цьому усилля. І Бог очікує від нас, щоб ми змінювалися. Також ми очікуємо від Нього спасіння. Коли ізраїльський народ кричав «Осанна», вони кричали: «Спаси нас, Господи, от цих римлян». Ми сьогодні чекаємо, Він нас спас, і ми чекаємо сьогодні прихід Ісуса Христа, що Він прийде знов за нами з вами. І ми чекаємо це від Нього. І ви знаєте, що саме цікаве, що ми ніколи, ніколи не розочаруємося. Як це було з ізраїльським народом. І сьогодні оцей в'їзд Ісуса Христа, Він сьогодні нагадує нам, що Господь очікує від нас, щоб наша реакція була правильна. Поэтому пусть Господь благословить, щоб ми пам'ятали, що Він кроткий і смиренний. Да, Він в'їхав не як завоюватель, Він в'їхав як Кроткий, да, на ослі. Це символізує таку, він заїжджав з миром. І люди, коли вони очікували від нього таке от ложне очікування. Коли вони це не отримали, вони розп'яли його. Коли ми сьогодні молимось, да, і коли це не виходить в Божі плани, коли Бог не відповідає, як ми сьогодні реагуємо? Ми образимось на Бога, чи ми повинні розуміти, що Бог це робить на благо нам? І Бог від нас сьогодні очікує змін, щоб ми змінювалися. Бо коли людина ходить в церкву десятками років, а цього не відбувається, як він прийшов, да, він був отакий, він каже: приймайте, приймайте мене таким, як я є, то це ненормально. Да? Бо <clears throat> Бог хоче, щоб ми змінювались, наш характер змінювався, змінювалося наше відношення один до одного, щоб ми відносились, ми сім'я разом, щоб ми відносились один до одного з поваженням і щоб ми очікували від нього спасіння. Саме головне, що він нас спас, і він нас повинен скоро за нами прийти. Да? Ми очікуємо від Господа це. Пусть Господь благословить нас на це. Амінь.